Люди обезцінили віру, обезцінили вірність. Чому? Віра не працює, моляться, просять. І вже дуже багато людей відплило від тих же ж галер, як я колись їх назвав. Оці галери, де заставляють людей молитися, ходити до храму, приноси робити, свічки ставити, виконувати якісь ритуали. Люди, люди сходять вже з тих, вони кидаються просто в воду, вони не знають, що буде. Вони кажуть, я вірю в Бога, але я не хочу туди ходити, мені стало нецікаво. Не то маловірством, не те, що щось. Люди хочуть вірити. І все ж таки вони шукають Бога. Але питання, чому Бог не діє так, як Він діє за часів апостолів? І я скажу не тільки за часів апостолів, щоб додати, щоб ви не думали, що тільки апостолам було дано творити чудеса і знамення, щоб їх супроводжували чудеса і знамення. Чому я говорю про чудеса? Саме велике чудо – це народження згори, звичайно. Але щоб люди повірили в того ж Ісуса Христа, що Він ходить з Богом, Він творив чудеса. І це передає нам, щоб люди знали, що взагалі-то Бог може все через своїх Божих людей. І сьогодні справді багато людей зневірилися. В храмах, ну, якісь служби Божі проводять. Я кажу, якісь, але вони, ну, не мають наче нічого спільного з Господом. Та, згадується і весь час в ім'я Ісуса Христа, і слава Отцю, і Сину, і Духу Святому. І в Христа хрестились, в Христа зодягнулися, і де двоє чи троє, там Він посеред нас. Ну, тобто, якісь завчені фрази, і головна із них – Бог любить вас. Бог любить вас, а часто сьогодні проповідує, а тому що любить, тому карає. І люди думають, що вони прийняли хворобу від Бога, це Бог їх карає. Я зараз почув в інтернеті, хлопчик каже, Бог вибрав мене, щоб я ніс хворобу рак. Ви розумієте, до чого мається доводить релігія? Ну, світ ясно сміється над таким.